Всім привіт, мої любі українці, з вами знову я, Емінем, і сьогодні ми з вами поговоримо про черговий преміумний танк в нашій грі Bisonte c сорок п'ять, який з'явився в нас в продажу, продається за реальні гроші. В принципі, він не рідкий гість нашого преміум магазину, в принципі, цей танк продається доволі часто, і тому <clears throat> я думаю, що гайд на нього буде актуальним. Відповідно, сьогодні поговоримо про те, як на цьому танку грати, яке обладнання ставити, яку польову модернізацію качати, та відповідно підведемо по ньому підсумки, чи вартує він реальних грошей, як він себе відчуває в нинішньому рандомі, і чи це хороший, поганий чи імбовий танк. Е, значить, перед тим, як ми почнемо, не забувайте, будь ласка, підтримувати це відео лайком, коментарем та підпискою на канал. А також дуже дякую тим людям, які це вже роблять. Це дуже мотивує створювати україномовний контент і, е, повірте мені, є дуже сильним мотиваційним чинником, тому, будь ласка, робіть це, дуже прошу. Ладно, давайте починати, значить, з Бісонте. Як завжди, починаємо з екіпажу. Екіпаж, якщо у вас немає італійських Т Т, а ну, багато хто їх не качає, то, очевидно, на початку ми качаємо ремонт, бойове братерство, далі ми качаємо два перка на стабілізацію і перки на огляд, плюс качаємо інтуїцію. Ну і відповідно там четвертим, п'ятим перком можна качати пожаротушення і маскировку. Тут просто в мене екіпаж сидить з середнього, середнього, середнього танку, але ви так особливо не дивіться. Основні перки я вам назвав. Значить, <clears throat> далі. Що стосується обладнання, яке в мене стоїть на цьому танчику, значить, в мене є два набори обладнання. Перший — це основний, який я використовую в абсолютній більшості боїв, це закалка, стабілізатор та вентиляція. І відповідно другий набор, так званий набор для топу списку, там, де нас кинуло, умовно кажучи, до машин там шостого-сьомого рівня, або ж, наприклад, вас кинуло на карту, на якій дуже треба швидко зайняти якусь позицію або під'їхати до цієї позиції, ну, наприклад, на рудниках швидко піджатись під гору, да? Відповідно, все так само, тільки вентиляцію ми заміняємо на турбіну. Але це, в принципі, такий е, набір обладнання, який я дуже-дуже рідко використовую, приблизно десь в двадцяти-двадцяти п'яти відсотках боях. От. Що стосується польової модернізації на цю машинку, то, відповідно, ми маємо наступне. Перше ми ставимо, естественно, всюдихідне шасі, друге ми ставимо плюс п'ять до зведення, і третє ми ставимо плюс три відсотки до огляду. Що це нам вкупі дає по Т Т Х машини? Відповідно, спостереження з усіма перками на огляд, червону вентиляцію та польову модернізацію складає чотириста п'ятдесят шість метрів, тобто більше максимального огляду, що є доволі непоганим результатом, тому, в принципі, тут польова модернізація буде доречним. Що стосується маскування, як для важкого танку, воно, в принципі, навіть вище середнього. От, ну, це з урахуванням того, що в мене тут вкачаний перк маскування плюс-мінус майже у всіх членів екіпажу, опять же, тому що екіпаж середнього танку. Ну і відповідно, з ще прокачаним, наприклад, в одної обіз'яни перк маскування, то було, в принципі, взагалі прям ок для важкого танку, нормальне маскування, тобто хоча б на максимальну дистанцію світитись ви не будете. А, значить, що стосується рухливості, то тут <clears throat> все, м'яко кажучи, неоднозначно. Е, нібито п'ятдесят кілометрів вперед і п'ятнадцять назад це доволі непогано, особливо враховуючи, що це восьмий рівень, але все-таки дванадцять кінських сил на тонну, це дуже і дуже мало. Тобто це дуже низька питома потужність, і відповідно в бою ви побачите, що цей танчик, ну, він непогано їде з горочок на рівній поверхності, але якщо що стосується, там, умовно кажучи, передвіження по смішаному типу поверхні, то в принципі з цим в нього є проблеми, і він їде десь на рівні, ну, плюс-мінус якогось там Іса третього, защитника, ну, це в середньому, да, по карті. Але, да, приємний бонус те, що ви можете розігнатися до п'ятдесяти кілометрів, що є, в принципі, доволі непоганим показником. <clears throat> Що стосується живучості, розберемо тільки Х П. З червоною закалкою та бонусами польової модернізації маємо тисячу шістсот десять Х П, стоковий запас міцності складає всього лише тисячу чотириста одиниць, що є, <clears throat> ну, нижче середнього показником на восьмому рівні, і це, в принципі, доволі погано. З броньою розберемося трошки пізніше. Що стосується вогневої потужності, давайте спочатку про снаряди поговоримо. Значить, у нас на вибір доступно три снаряди. Перше, що цікаво, це в нього досить непогані фугаси. Да, це, в принципі, не так аж часто в бою трапляються такі ситуації, але, тим не менше, пам'ятайте про це, що якщо ви там залишились там один в один проти якогось борща з тридцять П М чи подібної техніки, у вас фугаси пробивають цілих сто п'ять міліметрів, тобто доволі комфортно, так? Плюс мають доволі велику альфу чотириста сорок. І тому я і казав, що в, в принципі в екіпажі буде доречним перк інтуїція, щоб швидко перекинути хоча б перший снаряд в барабані. Що стосується звичайного бронебійного снаряду, то тут в принципі все нібито нормально, як для восьмого рівня, двісті вісімнадцять на триста шістдесят, відповідна швидкість польоту тисяча сто п'ятдесят п'ять. Ну, не сказати, що це якийсь поганий снаряд, але не сказати, що це якийсь там якийсь імбовий або навіть нормальний. Плюс-мінус звичайний снаряд на своєму рівні, двісті вісімнадцять бронепробиття хватає для того, щоб повноцінно грати, наприклад, в топі списку, і вже, звісно, не вистачає на танки навіть дев'ятого рівня, що, ну, і, ну, звісно, безумовно, не хватає на десяточки, але швидкість польоту доволі, доволі комфортна. Що стосується голди, то вона тут кумулятивна, пробиває двісті сімдесят міліметрів броні, що є доволі непоганим показником, але швидкість польоту тут падає аж до вісімсот метрів на годину, ой, на секунду, <clears throat> що є прямо дуже поганим. Чому? Тому що коли ви граєте в бою, і ви спочатку, умовно кажучи, підлаштовуєтесь під упреждення, ну, яке ви берете з отакою швидкістю польоту снаряду, то коли ви під, під, переходите на вісімсот метрів в секунду, стріляти, правда, дуже-дуже важко. Тут ніби снаряд летить реально нормально, а тут ви ніби стріляєте з рогатки. І про це треба пам'ятати. Тому, в принципі, от з цим в цього танка є доволі значні приколдеси. Що також ще треба сказати, що в танка повністю відсутній Д П М, дві тисячі сто на десятому рівні, це, ой, на восьмому рівні це абсолютно несерйозно, плюс точність складає нуль тридцять вісім, також далеко-далеко не рекордний, час зведення два і два, але повірте мені, Це вроді би нормально, але е, ви зводите з величезного кола, тому що в танка є проблеми зі стабілізацією зведенням, е, плюс стабілізація від поворотів башні, поворотів корпусу також всрата. Тому, в принципі, оце зведення, воно хоч і комфортне, але ну, воно не лічить панацею цієї, не, не є панацею для цієї машини. А от що стосується комфортності, так це мінус десять кути вертикального нахилу гармати, то це доволі-доволі непогано. Тепер основна фішечка, це, як ви знаєте, наш важкий танк з дозарядочкою, тобто перша фішечка в нас заряджається десять і чотири, третя, друга тринадцять і один і, відповідно, <clears throat> третя чотирнадцять і вісім. Про що це нам говорить, що теоретично з барабаном ми можемо дати більше тисячі демеджу, сумарно барабан заряджається майже сорок секунд, що є дуже поганим показником, і при цьому всьому, ну, стріляти всіма іншими тичками, крім першої, це, ну, скажімо так, доволі непрофітно. Ну, в бою про це трошки пізніше поговоримо. Давайте переходити вже до розбору броні, вона тут, в принципі, є, і є про що поговорити. <clears throat> Значить, почнемо з ен ел де. Ну, як ви бачите, да, сто двадцять, сто двадцять міліметрів, ну, це, очевидно, пробивається з кулака будь-якими танками, які ви будете зустрічати в бою, навіть шостого рівня, без якихось питань, навіть з доворотами. Тут, в принципі, броні абсолютно немає, це величезна проблема цього танчику, тому що ен ел де прямо занадто слабке, на, ну, з урахуванням того, що це все-таки важкий танк восьмого рівня. Що стосується ве ел де, то воно тут також зірок з неба не хватає. Якщо ви бачите, тут, так би мовити, накладна лобова е, броня, да, двох, двохшарна, тобто е, є один основний бронелист і на нього накладений ще такими фрагментами якась ще додаткова броня. Тобто там, де дирочки, у нас взагалі сто дев'яносто міліметрів, там сто вісімдесят, сто сімдесят вісім, тобто є багато ослаблених зон, які, в принципі, пробиваються навіть танками сьомого рівня плюс-мінус впевнено. Що стосується цих посилених зон, то тут броня починається від двохсот дванадцяти міліметрів, ну і доходить там приблизно до двохсот семи, там двохсот з чимось міліметрів приведеної броні. Тобто, опять же, про що це нам говорить, що навіть ця додаткова броня нас ні від чого не рятує. Так, за фо-, і за форми ен ел де, в принципі, верхня частина ве ел де часто рикошетить, ну, але, в принципі, розраховувати на броню саме от повністю вашого лба корпусу я би не став. Тому що, опять же таки, танк пробивається майже в будь-яку проекцію. Що не можна сказати про башню? Башня в нас, кстати, доволі-доволі непогана, як для восьмого рівня, особливо зважаючи на те, що тут фактично немає лючка. Ну і, звісно ж, також вона прикрита, так би мовити, екранами. Ну і ви бачите, що, в принципі, там, умовно кажучи, біля лба корпусу вона складає двісті тридцять, там двісті п'ятдесят міліметрів. Масочка в нас там триста, двісті шістдесят, Ну, сама тонка броня там прям біля гармат, там десь двісті двадцять є дірки, але в принципі це доволі-доволі ок. Для восьмого рівня достатньо, для дев'ятого рівня плюс-мінус достатньо, ну і десятки без голди також там не кожним шотом вас будуть пробивати. Але є дві таких невеличкі уязвимих зони зверху. Не сказати, що це, знаєте, якась там прям велика проблема, але тим не менше, деколи в них попадають, пробивають, тому не дивуйтеся. Загально, що можна сказати по броні лба корпуса, ну тільки від башні можете щось потанкувати, і то, опять же таки, за рахунок оцих дірок в башні, башня не ультимативна, хоча, в принципі, плюс-мінус адекватно танкує, як мінімум, на своєму рівні. Що стосується бортів корпуса, то тут у нас сімдесят п'ять міліметрів. <clears throat> В принципі, все доволі-доволі непогано, танкувати бортами можна, але, опять же таки, не забувайте про те, що не можна перекручувати, не можна ставити якісь там е- нереальні кути, е- тому, в принципі, просто спокійно, майже під прямими кутами витанковуємо від борта, не ризикуючи особливо. Е- підводячи ітог, можна сказати, що в танка, в принципі, броня є тільки в башні, ну і в бортах, да, умовно кажучи, так, і то, ну, така, да, скажімо так. Е- тому на це треба зважати. Це танк не про броню, не про танкування, це більше, так, так скажемо, броня від дурачка. От. <clears throat> Тому давайте вже переходити до бойочку, який я скатав нас на карті Тихий берег. Відповідно, кинуло мене навіть в топ списку протитанків сьомого рівня. Як ви бачите, от по змішаній місцевості танк їде дуже погано, дуже ми повільно розганяємося, єлі-єлі десь там тридцять-тридцять чотири кілометри на годину, але отут, бачите, горочка, є можливість набрати свою максимальну швидкість, ну і відповідно <clears throat> якось її набрати та, в принципі, встигнути зайняти якусь там, умовно кажучи, позицію. Але ви побачите, що із-за того, що хоч я тут набрав п'ятдесят кілометрів на годину, але далі я буду знов таки їхати по пересіченій місцевості, і на позицію я приїду приблизно так само, як умовний Кіровець, ну, ставковий дефолтний важкий танк. Тобто, в принципі, як я і казав в ангарі, ніякої там рекордної динаміки цієї машини абсолютно немає. Тепер поговоримо про фішку цього танку, це барабан з дозарядочкою. Відповідно, що треба про нього сказати, це те, як його потрібно видавати і в який таймінг. Давайте розберемо цей момент. Наприклад, я бачу, що Кіровець один піджався в позицію, так би мовити, ні собі, ні людям, яка контролює цю позицію, де стою я. Я б сказав, що прям контролює, але тим не менше вона може мене прострілювати. І тому, відповідно, я бачу, що в мене є тут фрішний ІС два Е. <clears throat> Я вирішив видати йому весь барабан. Чому? Тому що, опять же таки, кожен раз, якщо я б видав йому тільки дві тички, кожен раз вилазячи, давати тички по ІСу, я би теоретично міг підставитись під Кіровця і отримати від нього тичку. Тобто, якщо вас, наприклад, проти вас грає там тільки один суперник, То ви можете, в принципі, грати як циклічний танк, да? Але якщо ви бачите, що, от, наприклад, на фланзі дуже багато танків і кожна ваша викатка потенційно може закінчитись втратою ХП, то краще, очевидно, видавати, ну, умовно кажучи, повний барабан для того, щоб якомога менше підставлятися, тому що, як я і казав в ангарі, ХП тут не дуже багато для розміну, і броні тут не дуже багато, і тому <clears throat> треба зважати на це і правильно видавати е, свій барабан. От. Що стосується місця цієї машини в рандомі, як я її бачу, мені цей танк дуже, чесно кажучи, не подобається. Як ви бачили, в принципі, в мене на ньому середній демедж дві тисячі шістсот п'ятдесят, провів я на ньому доволі багато боїв, десь приблизно двісті, майже двісті боїв. От, ой, ой, які двісті, вибачаюся, майже, майже вісімдесят боїв. І, в принципі, мені машина, ну, прям дуже не подобається. Але я все-таки об'єктивний і маю сказати те, що, в принципі, ця машинка, вона може бути абсолютно нормальним варіантом для звичайного гравця, для фарму. Тому що, опять же таки, кумулятивне бронепробиття нормальне, бронебійне пробиття нормальне, є, в принципі, якісь, як то кажуть, преимущества, да, цього танку, тобто він все-таки має кути вертикальної наводки, має непогану башню, має плюс-мінус, це важливо, адекватну динаміку для важкого танку, не рекордно далеко, але адекватно, скажімо так, в балансі, да? І, в принципі, ну, не ніщу альфу триста двадцять, а хоча б триста шістдесят. Мені в цьому танку дуже-дуже сильно не подобається стабілізація зведення. Я взагалі дуже не люблю танки з поганою стабілізацією, з поганим зведенням. От, і плюс я не люблю стріляти кумулятивами. <laughs> І, відповідно, для мене в цьому танку зібралась, так би мовити, бінго. От, е, танк з поганою стабілізацією, <laughs> з поганим зведенням і ще й кумулятив. Е, тому нічого дивного, що мені не подобається, але повірте мені, я знаю багато людей, багато сильних гравців, яким цей танчик е, подобається, яким комфортно і прикольно на ньому грати, і які показують на ньому результати набагато вищі моїх е, ніщих двох тисяч шестисот п'ятдесяти демеджу. Але при цьому всьому очевидно, що це далеко-далеко не імбовий танк, тобто це десь такий, знаєте, такий крепкий тір два танчик восьмого рівня. Тому, е, якщо ви е, побачили, що цей танк в продажі, як це було, наприклад, на Великдень, е, то за реальні гроші я вам не рекомендую його купляти в жодному разі. Тому що, опять же таки, в нашій грі не дуже багато танків, за які можна віддати реальні гроші, і очевидно, що Бісонте це не один з них, тому що це не тір один прям танк, а тір два. Що стосується покупки його за голду на якихось івентах, чорних ринках і так далі, так далі, новорічних календарях, то, в принципі, я би сказав, що якщо ви не дуже проти пограти на танках з поганою стабілізацією, да, і зведенням, тобто ви терпеливі, ви зводитесь до кінця перед кожним пострілом, е, і вас це особливо не тригерить, то, скажімо так, машинка, ну, доволі ок, як мінімум, для м- різнобарв'я геймплею, да, скажімо так.
Тому що, опять же таки, барабан, там, атувенчиків постояти, десь там щось покататися, поїздити, постріляти, ну, в принципі, популькати можна доволі прикольно. От. Тому за голду, не за всі гроші світу, це важливо, там десь приблизно за десять-дванадцять тисяч голди в якомусь календарі або на чорному ринку взяти її можна, але переплачувати, наприклад, на якомусь аукціоні за неї я би на вашому місці точно би не став і абсолютно це точно вам не рекомендую. От, зараз буде прикольний моментик, як ви побачите, в мене тут оточують суперники, от, вкатує в мене <laughs> гвардієць, не пробиває кудись там в борт, при цьому всьому ще й в тарану врізається, там є двадцять п'ять, щось я тут навіть потанкував трошечки. А, от. Але артилерія сьомого уровня каже, що, друже, давай ти не будеш, як то кажуть, розслаблятися. А, от, ну і відповідно далі мене наказує, так би мовити, проджетка. <clears throat> Відповідно, про бой, да, <laughs> трошки ще сказати, ну, щоб ви побачили, що кинули мене в топ, настріляв чотири тисячі триста демеджу, щось навіть вдалося потанкувати, щось навіть насвітити, тобто, умовно кажучи, тут ще буде одна тичка, десь п'ять тисяч сумочки, п'ять плюс тисяч сумочки ми з цього бою вивеземо. Тут, кстати, от бачите, от по арті не попав, із-за того, що всрата точність, всрата стабілізація, всрата зведення, от, е, і за цього є в цього танка доволі великі проблеми. Плюс, я ж кажу, кожен ваш такий промазаний шот, це м- величезна ціна, тому що, опять же таки, Д П М, як ми вже повертались, дуже і дуже низькі. Тому, фіналізуючи все це, в принципі, машинка має право на життя, вона абсолютно, так би мовити, в балансі, нічого незвичайного, але при цьому всьому для звичайних, як то кажуть, гравців або для деяких типів людей вона, в принципі, плюс-мінус піде. От, тому, коли з'явиться можливість, якщо ви захочете розглянути для себе цей танчик за голду, я вам, в принципі, рекомендую його взяти. Але за реальні гроші ні в якому разі. Тому, якщо ви дослухали вже до цього моменту, будь ласка, не забувайте поставити лайк цьому відео, по бажанню підписатись на канал, а також написати коментар, що ви думаєте про Бісонте, як він вам взагалі. Ну і відповідно, не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України, ми обов'язково переможемо, а я вас обнімаю, припіднімаю, бережіть себе, своїх близьких та Україну. Зустрінемось!